Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 4 березня 2024 року орієнтовно склали 417 950 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1150 росіян. Танків ворога знищено 6648 штук, ще 8 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 12 660 одиниць, 21 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 210 штук, за минулі 24 години 22 одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено 1004 штуки, одна одиниця за минулу добу. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 698 штук, ще дві за минулий день. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7845 одиниць, дві за минулу добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1916 штук, одна за минулих 24 години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 25 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 13 374 штуки, 42 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1621 штуку, одна з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!